Вітаю вас, друзі! На так званій Росії продовжують святкувати удари по Україні. Особливо їм радісно там від того, що вони знищили музей.
Из забавного гераньки вдарили по э, музею, по-моему, там, или дому Шухевича, еще какого-то там. Ну, в общем-то, разнесли их памятные места, и это, конечно, не может не радовать.
Звісно, при цьому у жодному разі не можна чіпати пам'ятники Пушкіну або пам'ятники будь-яким іншим росіянам, бо це розчеловечування.
Ну, например, когда в Одессе хотят снять памятник Пушкина, на который, между прочим, сбрасывались одесситы.
Зато Щорса мы, бляха, сняли. Я тебе скажу больше, эти при***ки не имеют права на жизнь.
Але святкують оці поїхавші не тільки знищення музею, а й також удари по Харкову, по житлових будинках.
Моя машина. Вторая машина. Это дом.
Ну, ребят, это просто красота. Ой, простите.
Російські пропагандисти розповідають, що під час учорашньої ракетної атаки було знищено одночасно кілька баз НАТО. У них є навіть підтвердження, тільки вони нікому його не покажуть.
Но есть у меня и те кадры, которые я не могу вам показать. Я их видел, друзья мне мои показывали. В общем-то, все там нормально прилетает по Киеву.
Чи не єдині росіяни, які не святкують удари по Україні, це мешканці Білгорода, тому що їм доводиться жити, наче вони у страшному сні.
Ой, ребята, мне, знаете, кажется, что это какой-то страшный сон, реально.
Давайте про це і поговоримо, але тільки із тими, хто підписаний на канал. Тому підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, тисніть лайк до цього відео та лишіть під ним будь-який коментар. І ще не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, бережіть себе, тому що це, очевидно, була далеко не остання ракетна атака.
Підготовка, я думаю, достатньо тих кілька днів там спланувати. Якщо в них там вже є шаблони певні, то я думаю, що проєктування польоту.
А зараз рубрика «Дрібниця, але приємно». Внаслідок атаки невідомого дрона частина Курської області знеструмлена та лишилася без опалення. Також якісь проблеми відбуваються у Білгородській області.
Сегодня регион снова под ударом В С У. В Белгороде один человек погиб, семеро получили ранения различной степени тяжести.
Ну вот, так что все на самом деле, все на самом деле хорошо.
Ситуація там настільки тривожна, що російським пропагандистам для того, аби більше понагнітати, доводиться кидати собі під ноги уламки, імітуючи обстріли.
Пять машин пострадало. Вот, смотрите, как раз какие осколки разлетались по дороге.
Проте насправді у Білгороді усе не так погано, як розповідають пропагандисти, тому що там є те, що росіяни люблять найбільше – стабільність. Ось, наприклад, учорашній день. Такою самою стабільною ситуація лишалася і учора ввечері. Вночі та під ранок ситуація у Білгороді також лишалася дуже стабільною.
Деякі росіяни таку стабільність, такий подарунок від Владіміра Путіна білгородчанам чомусь не оцінили і хочуть тікати.
Давай отсюда уедем.
Тікати росіянам із Білгорода доведеться насамперед від російської ж протиповітряної оборони.
С утра было два обстрела. П В О сработали.
Комплекси російської протиповітряної оборони у Білгороді буквально продовжують атакувати місто.
Панцири, буки, эс триста, эс четыреста работают безотказно.
Ви думаєте, я жартую і просто насміхаюся із російської пропаганди, яка розповідає, що це насправді Україна сама себе атакує? Зовсім ні. Дійсно, російська протиповітряна оборона атакує білгородчан.
Стреляли. Я лежала, считала, сколько раз. Тринадцать раз насчитала.
Будем действовать так и дальше.
На тому відео ви бачили розгінний блок від зенітної ракети комплексу російського комплексу «Панцир». Владімір Путін обіцяє, що обстріли Білгорода російською П П О не припиняться.
А мы наращиваем. И будем наращивать. Причем кратно. Кратно.
Росіяни у Білгороді ведуть свою боротьбу проти російських комплексів протиповітряної оборони, які обстрілюють місто, як тільки можуть. Знімають, просять збройні сили вдарити нарешті по тих комплексах, але російська влада їх репресує.
Я по ошибке, по необдуманности снял видео, на котором была запечатлена на камеру наша система П В О.
Закопують росіяни також і тих білгородчан, які подохли напередодні внаслідок ударів російської П П О. Поховали цілу сім'ю. Якби ми діяли як росіяни, то мали би завдати удару також і по цій процесії, тому що я нагадаю, коли росіяни завдали ракетного удару по мирних людях у селі Гроза Харківської області, вони розповідали, що усе правильно зробили, бо там були чоловіки, які могли потрапити потім у армію.
Как известно, в момент удара там проходили похороны одного из высокопоставленных украинских националистов. Почти все тела на снимках принадлежат мужчинам призывного возраста.
Загалом же росіяни стали набагато частіше бити по Білгороду, аніж раніше, і деякі російські депутати із партії Путіна, до речі, починають здогадуватись, чому.
Давайте бомбить Киев в очередной раз. Но это только увеличит обстрелы. Очевидно, что Белгород будет не последний.
До речі, оцей депутат вірить у наших американських партнерів набагато більше, аніж навіть ми.
Американцы изменили план. Они начали поставлять на Украину ракеты, которые могут уничтожать наши города.
Ну, поки що, на жаль, ні, але після вчорашньої російської ракетної атаки багато заяв на підтримку України пролунало. Міністр закордонних справ Польщі Сікорський заявив, що Україні варто надати далекобійні ракети, щоби Україна могла знищувати пускові майданчики та командні центри росіян. Очевидно, У тому числі на території так званої Росії. Разом з тим, голова оборонного комітету Бундестагу заявила, що необхідно якнайшвидше надати Україні ракети «Таурус», щоби остаточно ускладнити для так званої Росії можливість поповнення запасів. Зараз для наших партнерів вирішальний час. Для американців він вирішальний, тому що визначить, чи доведеться американській армії воювати проти комуністичного Китаю за Тайвань. Бо якщо комуністичний Китай побачить і далі нерішучість американців у питанні надання Україні озброєння, це провокуватиме комуністичний Китай напасти і на Тайвань, бо Америка слабка. Для наших європейських партнерів це також вирішальний час, бо якщо Україна найближчим часом не почне отримувати усе необхідне озброєння і своєчасно, а війна раптом буде заморожена, то у такому разі наступними цілями Владіміра Путіна можуть бути Польща, країни Балтії, Фінляндія або інші держави, які є членами Європейського Союзу та НАТО. І це не просто припущення. Владімір Путін усе частіше і частіше погрожує цим державам. Погрожував також і позавчора.
<laughs> Испокон веков ставят такую задачу разобраться с Россией. Мы сами быстрее с ними разберемся, похоже.
У разі, якщо так званій Росії не буде завдано стратегічної поразки, то Владімір Путін кине усі свої сили, усі свої ресурси, у тому числі і навчену досвідчену армію, для того, аби воювати проти інших держав Європи, і використає іще деякі козирі.
И самое главное, что у нас есть, это, конечно, резиновая попа. <laughs>
Доля Європи, доля Сполучених Штатів зараз напряму залежить від того, як далі триватиме російсько-українська війна, і це зовсім не перебільшення. Загальна ситуація на фронті продовжує залишатися складною. Росіяни здійснюють штурмові дії на більшості напрямків, особливо вони продовжують атакувати Авдіївку. При цьому сили оборони України просунулися, за повідомленням Генерального штабу, на Запорізькому напрямку, і там, на тому напрямку, допомагають нашим воїнам ті дрони, які ви оплатили. Є також і дуже хороші новини із Херсонщини. Учора так звана Росія оголосила, що вона передає на фронт комплекс новітній аналоговнєтний артилерійської розвідки «Ястреб». І вже учора, у той самий день, на території тимчасово окупованої частини Херсонщини кількома ударами «Хаймарс» цей комплекс було знищено. Мені це дещо нагадало ситуацію із новітньою російською «Сауфлокс», яку росіяни тільки почали виготовляти, тільки передали на фронт, і у той самий день, коли вони її передали, її вже уразив також ваш дрон «Камікадзе». На Авдіївському напрямку росіяни продовжують активні штурмові дії, використовують тактику малих груп і скаржаться, так само, як і на території Херсонщини, на траси смерті.
Остов танка, бэхи.
Подбитый. Вон Авдеевский коксохимио. Буханочка расхераченная. Вон прямое попадание в нее. Вот бэха стоит. Ошметки от нее только нет. Разрывало их тоже вон на куски.
Логістика росіян на окремих напрямках суттєво ускладнюється через постійну роботу дронів камікадзе.
Вот такая дорога, там мы накатали. Больше тут никто не хочет ехать. Потому что она не очень айс. Обнаружен беспилот.
І для того, аби таких трас смерті ставало для російських окупантів якомога більше, ми продовжуємо завдяки вам передавати дрони на фронт. І ще сотня товстих дронів камікадзе надійшла до підрозділу «Сігнум» дев'яносто третьої окремої механізованої бригади.
Бажаємо здоров'я! З вами підрозділ «Сігнум». Вкотре хочемо подякувати Сергію Стерненку та його спільноті та народу України за сьому сотню вже наданих дронів. Прекрасні русорізи, от такі вже чуть-чуть більші. По відео ви бачите, як вони ефективно нищать та ворожу техніку на лінії фронту. Так що разом до перемоги, не забувайте донатити, адже це такі пташки, які сіють дійсно смерть. Слава Україні!
І з огляду на те, що зовнішньополітична ситуація щодо України продовжує бути складною і, ймовірно, постачання озброєння радикально не зростуть, нам усе більше треба спиратися на власні спроможності. І тому іще більш актуальною стає ваша, друзі, надзвичайно важлива, потрібна і потужна допомога українському війську.